Припиняй, Володя, бери бутилку, перепиняй.
Ой, що це за село, ой, що ж це за село, що в ньому весело, кругом нього зеленесенько, всередині веселесенько, кругом нього цвіт калина, всередині вся родина.
На день
Добрий тому, а хто в цьому дому, старому й малому, ще й Богу святому.
Ми Бриксою дружно йдемо до хати, щоб ювілярку в цей день привітати.
І славною датою, і з повноліттям хай Бог дасть здоров'я на многії літа. В народі хліб, як матір поважають, ця шана з плином часу не зника. Шановну ювілярку ми вітаєм і з короваєм на барвистих рушниках.
Ми раді вітати всіх присутніх у цій гостинній залі, в цій чудовій родині з нагоди великого свята, ювілейного дня народження чарівної жінки, мудрої наставниці, берегині сімейного благополуччя, шановної ювілярки Марії Арсенівни.
Хай буде щастя вам в житті й надалі. Хай буде щастя вам в житті й надалі. Хай дім обходять всі незгоди і печалі. Здоров'я вам на довгії літа, любові, щастя, миру та добра.
Вас з ювілеєм щиро вітаєм, будьте завжди ви здорові, хай процвітає ваша родина, миру вам, щастя, любові, хай процвітає ваша родина, миру вам, щастя, любові.
Хай матір Божа дім охороняє, Господь із неба щастя посилає. Хай буде здоров'я міцне, як граніт, на многая, многая, многая літ.
У святковий гарний час завітали ми до вас не з порожніми руками, а з чудовими дарами. Даруємо вам жито, щоб скоріше в мирі жити. А де поднос?
Я поднос! Поднос в студію!
І кетяг калини, щоб була дружня ваша родина.
Дякуємо.
І ще трошки гречки, щоб у вашому домі ніколи не було суперечки.
Дякуємо.
Даруємо вам бараболі для щасливої долі.
Дякуємо.
А даруємо вам ще цибулі, щоб ви ніколи не давали один одному дулі.
А коли ячмінь?
І головку часнику, щоб вам все було до смаку.
А ще дарую бурячок, щоб у вас ніколи не було болячок.
Ну, і ще мірку гороху, щоб ви багатіли і грілись потроху.
І теж дякую.
Даруємо вам цукру торбину, щоб солодко жилося всій вашій родині.
Ну і це для
А ще мірку пшениці, щоб ви пекли смачні паляниці.
Дякую, дякую.
Та ще рису та пшона, щоб закінчилась пошвидше війна. Тож прийміть гостинці наші, наварите з них борщу та каші.
А ще разом із дарами привітаємо словами, щоб здоров'я було з вами, щоб був у хаті лад і плодоносив рясно сад.
Врожаїло щедро поле, не хворіли ви ніколи.
Щоб було у вас на столі, і в коморі, і в хліві.
Овочі росли в городі, щоб жила родина в згоді.
Хай цвітуть в подвір'ї квіти, хай приносять втіху діти, щоб добро пливло до рук, щоб не їв картоплі жук. Хай вам множиться й плодиться, і живеться, як годиться.
Тож прийміть побажання до хати, будьте здорові й багаті. А ми вам усяких гараздів бажаємо і ще застільної заспіваємо.
Дякуємо.
Зелене є жито зелене, хороші гості у мене. Зелене є жито, женці жнуть, хороші гості в хату йдуть. Зелене є жито, женці жнуть, хороші гості в хату йдуть. Зелене є жито зелене, хороші гості у мене. Зелене є жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь. Зелене є жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь. Зелене є
Жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито при межі, хороші гості від душі, зелене є жито при межі, хороші гості від душі, зелене є жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито за селом, хороші гості за столом, зелене є жито за селом, хороші гості за столом.
Бажаємо вам щастя та мирного неба, щоб грошей хватало на всякі потреби. Хай доля вам сили багато дає, зозуля 100 років життя накує. Хай справдяться мрії, здійсняться дива, хай кругом від внуків іде голова. Достатку у будні, у свята дарунків, гарних подій, доброти, поцілунків, щоб поруч були онучата, рідня, бо гордість для вас ваша мила сім'я.
З днем народженням вітаєм, гори щастя вам бажаєм. В гаманці, щоб були гроші, друзів вірних та хороших, мрій, що душу окриляють та від стресів позбавляють, відпочинків цілий рік, рівних вдачливих доріг. Хай здоров'я тішить вас, буде міцним, як алмаз.
Гей, наливайте повні чари, щоб через віття лилося, щоб наша доля нас не цурала, щоб краще в світі жилося, щоб наша доля нас не цурала, щоб краще в світі жилося. Даримо в землю лихом бідою, щоб нам жилось веселіше. Вип'єм за щастя, за долю вип'єм, вип'єм за все, що миліше. Вип'єм за щастя, за долю вип'єм, вип'єм за все, що миліше.
Тож бажаєм доброго здоров'я, щастя і усмішки на устах. Зичимо з повагою й любов'ю років ще
Не менше, ніж до 100.
Але вже йти нам час, кращі побажання ви прийміть від нас, щоб вас і в нас все було гаразд, щоб ви і ми щасливі були, щоб молочні ріки потекли у вас, щоб в достатку було м'яса і ковбас, щоб вас і в нас все було гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо.